У пригоді народна притча записала Олена Пчілка. Пішов раз лев на лови і зустрів мишу. Хотів її з'їсти. Вже й лапою надушив. А мишка й каже йому: "Ой, леве, могутній владарю, не їж мене, змилуйся наді мною, бідною, маленькою мишкою. Я тобі за те в пригоді стану". Засміявся лев. "Ти мені в пригоді станеш? Якась нещасна мишка мені, цареві над звірями, у пригоді можеш стати? У якій же це пригоді?" "А хто може теє знати, каже мишка. Тільки благаю я тебе, зглянься наді мною". Зглянувся лев, пустив мишку. Подякувала вона й побігла швиденько до своєї нірки. Коли це, за яким часом попався лев у тенета? Б'ється сердешний, борсається в тенетах, нічого не зробить, ще й гірше заплутався в сітку. Аж де не взялась мишка. Одну петельку перегризла, другу, як заходилася, то таку дірку в тенетах зробила, що й лев виліз. Тоді мишка й каже левові: "А що, бачиш, і я, маленька мишка, тобі в пригоді стала". "Бачу, каже лев, віддячила ти мені і навчила мене, спасибі тобі. Я бачу, що добро, зроблене комусь, сторицею повертається". Кінець.